Криптовалюти все більш активно інтегруються в наше життя. Регулятори різних країн вже розробляють та інтегрують законодавчі бази під цифрові активи. З кожним роком екосистема Web3 проєктів стає більш масштабною. Закінчився хайп DeFi, NFT, ICO та інших лаунч-проєктів. І виникає логічне запитання: як заробити в цьому світі Web3 і метавсесвіті? Головним драйвером зростання криптовалют в попередні роки, крім нової технології і нового ринку, була надлишкова ліквідність у інвесторів. Центральні банки світу друкували кошти, вартість коштів була близька до нуля. Інвестори готові були більше ризикувати, і ми пам'ятаємо бум ICO в 2017 році, ми пам'ятаємо хайп DeFi та NFT у 2021 році, і, я думаю, пам'ятаємо обвал крипторинку в 2022 році. І причина цього обвалу – зміна монетарної політики центральних банків, дорогі гроші і менші апетити до ризику у інвесторів. Для того, щоб криптовалюти зростали, їм необхідно системно інтегруватися в економіку світу. Тому в метавсесвіті Web3 зараз існують інші способи заробітку, а не трейдинг та інвестиції. Саме тому ми запускаємо спеціальний курс «Заробляй в Web3 і Метавсесвіт» в першому Web3 університеті професій майбутнього Learn to Earn Global. Курс складається із 6 навчальних модулів і курсової роботи. Модулі побудовані таким чином, щоб ви розуміли всю фундаментальну структуру світу Web3 і вміли знаходити варіанти заробітку на кожному з етапів. Почнемо з постановки цілей і огляду екосистеми різних блокчейнів. Таким чином, ви побачите helicopter view всього світу Web3 і чітко будете розуміти, що робити далі. Наступним кроком заглибимося в інфраструктурний заробіток і побудуємо детальний план заробітку на блокчейнах з різними алгоритмами консенсусу Proof of Work і Proof of Stake. Хто би що не говорив, але розуміючи фундаментальну основу роботи блокчейну, ви будете знати, які блокчейни будуть розвиватися в майбутньому, які токени варто купувати зараз на довгостроковий період і яким чином не втрачати покупну спроможність токенів, оскільки у криптовалюти також є інфляція. Ми розберемо бізнес-моделі майнингу, валідації і стейкінгу. Оскільки ми говоримо про світ децентралізації, то і більшість Web3 проєктів проводять публічні тестування, винагороджуючи активних учасників токенами проєкту. Тестування можуть бути технічними або прикладними. В одному проєкті можна поставити ноду і стати валідатором, отримавши при цьому стабільний щомісячний заробіток, а в іншому необхідно проявити активність в соціальних мережах і стати амбасадором бренду. Як знаходити такі проекти і покроковий план заробітку розберемо в окремому модулі курсу.
Після цього почнемо заглиблюватися всередину світу Web3 і детально розберемо варіанти заробітку в секторах DeFi та NFT. Фармінг та лендингові протоколи продовжують давати високу дохідність і з mass adoption криптовалюти будуть все більше набирати обертів, оскільки це фундаментальний сектор в Web3 економіці. З самого початку курсу у вас буде готовий план інтеграції і заробітку в Web3 і метавсесвіті. Прямо під час курсу, виконуючи практичні завдання, ви вже будете його реалізовувати і в кінці представити його у вигляді курсової роботи. Весь курс ви будете спілкуватися з командою учасників курсу та спікерами в затишному ком'юніті, де зможете не просто отримати відповіді на запитання, але і знайти команду однодумців, отримати підтримку і задоволення від процесу навчання. Стартуємо вже в лютому. Формат навчання онлайн та окремі офлайн заходи проведемо в найбільшому інноваційному парку в Східній Європі Unit City. Тривалість курсу 2 місяці. Не зволікайте, реєструйтеся за посиланням, щоб отримати найкращі умови. Є можливість оплати в розсрочку на весь період навчання.